Друзі, доброго дня! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. У нас дуже поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Друзі, зараз я вам розповім про ціни на трактори. Друзі, Сінтай 240. Ціна такого трактора 3900. Була 4200. Оріон РД 244 на вузькій резині. На вузькій резині ціна такого трактора 5700. Далі, Оріон РД 244 на широкій резині. Ціна такого трактора 5850. Оріон РД 200, 404, вибачаюсь. Ціна такого трактора 6600. Соліс 26 екстра 8700. Соліс 26. Ціна такого трактора 8500. Соліс S26 Plus з дугою безпеки. Такий трактор коштує 9800. Є японський виробник Янмар КЕ 60 з ґрунтофрезою. Він беушний, 99-го року випуску. Ціна такого трактора 5,5 тисяч доларів. Далі йдемо. Ловол 354 з примусовою гідравлікою та реверсом. Ціна такого трактора 7350. Ловол 244. Ціна такого трактора 6600. Хоча його була ціна 6900, 300 доларів знижка. Друзі, по знижкам приїздіть до нас, торг буде. Торг буде у капота. Джинма 244. Ціна такого трактора 6400. Джинма 244 РЕ. Ціна такого трактора 6700. Джинма 404 з примусовою гідравлікою. Ціна такого трактора 7400. Була 7500. 100 доларів знижка. Джинма 504 з примусовою гідравлікою, ціна 8500. Донфен 404 9400. За такого красення 9400. Шифенг SF 200, ой, 404 в новому капоті. Ціна такого трактора буде 6700. Шифенг SF 244 SL в новому капоті. Ціна такого трактора буде 6100. Шифенг SF 350 L. Одноциліндровий, ремінний, 3600 доларів. Також в новому капоті. Шифенг SF 240. Одноциліндровий, ремінний. Ціна такого 3300 була 3400. 100 доларів знижка. Заощаджуйте. Булат 504. Булат 504.
На повному приводі, примусові гідравліки з великими колесами. Колесна база дуже велика, сама більша, мабуть. Ціна такого трактора буде 7950. Трактор вартий вашої уваги. Так що приїздіть до нас в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Далі йдемо. Була 244L. Ціна була 5700. Наразі ціна 5500 доларів. Також трактор вартий вашої уваги. Далі Булат 240. 3900. Була 4200. Друзі, 4200, 300 доларів знижка. Друзі, тепер покажу вам весь асортимент нашого тракторомайданчику. Друзі, приїздіть до нас, тестуйте, пробуйте. Розкажемо, покажемо. Друзі, не стісняйтесь, приїжджайте. Дивіться, який асортимент у нас тракторів. Доставка по Україні безкоштовна. Ще в складі є і на вулиці. Великі стоять трактори, кабінники. То більше я вам детальніше потім розповім. Дивіться, скільки асортимент тракторів. Друзі, всім гарного та тихого дня.